Передпасхальні закупки. На головній площі міста стартував вже традиційний великодній ярмарок. У пошуках смачної паски, м'яса чи сиру люди мандрують від лотка до лотка. Прицінюються м'ясні вироби, ковбаси та шинки на будь-який смак обійдуться від сорока гривень і до ста вісімдесяти на вибір гурманів. Втім, найбільшим попитом користуються пишні колачі та паски за традиційними рецептами. За них правлять від трьох гривень до тридцяти, залежно від розміру.
Солодкі пасочки здобні, люди дуже купляють. Гарно, з великоднем пасочку в, в кошик дуже гарно. З минулим роком у нас ціни не зросли, ціни у нас помірні, пасочки гарні, люди купляють.
Асортимент смаколиків, переконують перехожі, тут не бідніше, ніж на ринку чи в маркетах. Десятки видів колачів та пасок дивують не лише розмаїттям розмірів, але ще й оздобленням.
Ваші традиції дуже цікаві і незвичні для нас. У нас таких пасок не печуть, тому я і купив ось дві маленькі. Несу додому дружині.
Є дуже гарні оформлення. Надзвичайно цього року підготувалися, що є надзвичайно гарні оформлення і з прикрасами, і глазур'ю, і випічкою.
Шукають покупці не лише смачний товар, але й бодай трохи дешевше, адже цього року великодній кошик суттєво здорожчав. Лише ковбаса, шинка, а ще паска і, до прикладу, десяток яєць неабияк спустошить гаманець.
Поки що пасочки купили. Ще ковбаску треба купити. Приблизно десь тисяча. Треба буде на то все. Хто, та, хто який кошик ще ставить.
От я купив от на Так, другий рік на сто п'ятдесят гривень.
Другий рік купляють.
І ціни такі не кусаючі може бути. Кошик, ну, якщо так по-чесному, ну так по мінімуму, так по мінімуму, рублів триста-чотириста. Це по мінімуму.
Цьогорічний передвеликодній ярмарок, запевняють організатори, вийшов по-справжньому багатим. Свою продукцію тут представили понад півсотні підприємців. А от новинка традиційних торгів – благодійні торгові точки. Виручені від продажу сувенірних виробів гроші спрямують на підтримку сиротинців області.